Вже майже повністю був відновлений державний кордон. Ізварине, Зеленопілля. Ці населені пункти стали символом мужності українських вояків і водночас синонімом підступності нашого східного сусіда. Пройшло вже два роки після тривалої оборони контрольно-пропускного пункту Ізварине. Тоді українські прикордонники не давали російським терористам переправляти техніку та живу силу для розгойдування ситуації на сході України. А бойовикам дорога на Луганськ була конче потрібна. Тому вони лізли зі шкіри, аби захопити цей контрольно-пропускний пункт, який входив до складу відділу прикордонної служби «Краснодон».
На той час в місті Краснодон склалась дуже важка обстановка. Серед місцевого населення збільшилась кількість громадян, які висловлювали свої сепаратистські та проросійські настрої. Правоохоронні підрозділи були передислоковані з міста Краснодон або перейшли на сторону так називаємої Луганської Народної Республіки. Біля нашого підрозділу постійно чатували автомобілі з озброєними людьми, на кришах знаходились снайпери. З метою забезпечення безпеки персоналу та виконання завдань з охорони державного кордону було прийнято рішення та підрозділ був передислокований в повному своєму складі з озброєнням до пункту пропуску Ізварино.
В червні дві тисячі чотирнадцятого року пункт пропуску Ізварине знаходився фактично в оточенні. п'ятдесятикілометрову зону навколо ка пе пе повністю контролювали сепаратисти.
Ми виконували наказ. Роботи було багато, тому що міжнародний пункт пропуска – це всього-навсього кілька будівель, які зовсім не були пристосовані до оборони. Ми повністю оборудували, ну, облаштовували позиції оборонні, відривали окопи, робили бліндажі, організовували вогневі точки, відповідно, визначали сектори вогню собі, вогневим засобам нашим. У нас були, скажімо так, частоти, радіочастоти, на яких спілкувалися незаконні збройні формування, тому досить гарно слухали от Ізваринську тут угруповання ен зе еф, а також так називаємо Урало-Кавказьке угруповання незаконних збройних формувань.
Короткі сутички з бойовиками в той час відбувалися на тлі звичайних службових буднів. Нестабільна ситуація в країні лякала місцевих мешканців. Багато з них намагалися виїхати до Росії. На пункті пропуску чи не кожного дня утворювалися чималі черги. Проте українські прикордонники повністю контролювали ситуацію на цьому маленькому шматочку ще української землі. І це дуже дратувало сепаратистів. Невдовзі вони вирішили вдатися до більш радикальних дій.
Міста Луганськ на допомогу місцевим сепаратистам прибув бойовий підрозділ Луганської Народної Республіки, так називаємий група бистрого реагування «Бетмен». Саме за допомогою цього підрозділу намагалися захопити пункт пропуска.
Це вже було якби третє зіткнення. Ну, причому, що, я ж кажу, що нас зненацька якби не застали, ми знали, що воно буде, за-, зайняли вогневі позиції, тобто люди були готові повністю. Єдине, звичайно, що сепаратисти використали досить таку хитру тактику, вони погрузили групу з п'яти-шести осіб в вантажний автомобіль вкритий. І перед самим от, е, зупиненням нашого прикордонного контролю прийшла дівчина з таможні, сказала, що стоять якби дві фури перед пунктом пропуску, потрібно їх кудись дівати, тому що ну, якби в бою вони там постраждають. Ну, ми прийняли рішення пропустити, пропустити їх через пункт пропуску сюди, на нейтральну територію, ближче до росіян, для того, щоб вони не попали під вогонь. Ну і початком бою, скажімо так, була висадка цієї групи, відкриття вогню е, у фланг і в тил вогневим позиціям, які були нами обладнані. Єдине, про що не знали збройні формування, що, скажімо так, командний пункт, з якого взагалі відбувалося керівництво боєм, був обладнаний трошки позаду основних позицій. І тому з командного пункту пострілами з підствольного гранатомета, я не пам'ятаю, там п'ять чи шість гранат пішло туди під фури, ця група була ліквідована, потім розпочався звичайний лінійний якби, стрілецький бій.
Під час бою сепаратисти так і не змогли здобути суттєвої переваги. Хоча, на відміну від прикордонників, у їхньому арсеналі, окрім різноманітної стрілецької зброї, були і міномети.
Командир угруповання Урало-Кавказького, там позивной у нього Медведь, по-моєму, був, вискочив прямо на наш кулемет, десь метрів за п'ятдесят від нього. Ну і кулеметник, ну, в общем, вложив в нього з ленти патронів п'ятдесят железно. Тобто отак от загинув командир угруповання Урало-Кавказ, самий перший серед атакуючої групи. І на цьому атакуюча хвиля, скажімо так, У Н З Ф дуже знизилася.
До того ж, під час бою по позиціях прикордонників вівся снайперський вогонь з території Російської Федерації.
Зі сторони Росії, з російського терикону по нам працював снайпер. Був випадок, що у одного з наших військовослужбовців берет, от, ну, приміром такий, як у мене, навіть трохи меншого розміру, куля, скажімо так, сковзнула по берету, прорвала в ньому дірку і трішки-трішки зачепила шкіру на голові.
Обстановка в пункті пропуску з кожним днем ставала все складнішою. В умовах повного оточення у прикордонників почали закінчуватися боєприпаси. Боронити позиції ставало все важче. Місцеві мешканці намагалися підтримувати зелених кашкетів. Хто харчами, хто просто добрим словом. Адже багато з них підтримували Україну. Проте бойовики вирішили знищити прикордонників за будь-яку ціну і почали стягувати до пункту пропуску значні сили.
Нам ну, надійшов наказ відходити на російський пункт пропуска Донецьк. Відповідно, ми почали організовано залишати позицію. От в цей час від гранат від Г П двадцять п'ять у нас було п'ять легко поранених, а саме дрібними осколками в ноги.
Сусіди зустріли наших прикордонників не дуже гостинно. З ними відразу почали працювати російські спецслужби.
Е, В російському пункті пропуску Донецьк нас розмістили в боксі для поглибленого огляду транспортних засобів, де майже зразу з нами почали працювати офіцери військової контррозвідки Російської Федерації та Федеральної служби безпеки. Проводили заходи е, вербовки, е, кому погрожували, кому пропонували посади в лавах Збройних сил Російської Федерації та прикордонної служби, але прикордонники не піддались на дані провокації.
Через декілька днів на рівні дипломатів було прийнято рішення переправити прикордонників на батьківщину. Сьогодні більшість з них і надалі проходить службу в лавах Держприкордонслужби України. Пункт пропуску Ізварине офіційно закритий українською стороною. Однак і по цей час на території України через нього прямує допомога бойовикам. Приблизно в той самий час і в тому самому місці діяла друга мотоманеврена група прикордонників.
Струнко!
Сформована на базі Черкаського навчального центру Держприкордонслужби ще навесні дві тисячі чотирнадцятого, вона була направлена на посилення українсько-російського кордону.
Сейчас, після отримання наказу, здійснюємо марш визначеної точки.
Очолювана легендарним полковником Ігорем Момотом, вона стала справжньою кісткою у горлянці незрозумілих республік, перешкоджаючи поставкам зброї, боєприпасів через державний кордон та затримуючи десятки найманців, прямуючих з Російської Федерації.
По прибуттю організуємо охрану державного кордону.
В той час друга мотоманеврена група входила до складу тактичного угрупування «Кордон», покликаного протистояти беззаконню на українсько-російському рубежі.
Завданнями тактичного угрупування «Кордон» це є взяття під контроль ділянки державного кордону в межах Донецької та Луганської прикордон, прикордонних загонів і Донецької і Луганської області. Що стосується на сьогоднішній час, обстановка на державному кордоні дуже складна. Спільно з збройними, з підрозділами Збройних сил тактичне угрупування вийшло на визначені сектора і здійснюють як контроль, так і оборону і охорону державного кордону.
У свою чергу, бойовики почали використовувати тактику партизанської війни, атакуючи прикордонників вночі, часто із застосуванням мінометів, закладанням фугасів та організацією засідок.
Ми продовжуємо виконувати завдання по охороні та обороні ділянки кордону, яка нам ввірена. І, звичайно, це не проходить просто так, а несемо втрати в живій силі, Нашій, наприклад, нещодавно було, наїхав наш бронетранспортер на протитанкову міну. До речі, на другу, перша не спрацювала, а друга спрацювала. В результаті один військовослужбовець важко поранений, другий отримав контузію та забій голови.
Саме в цей час прикордонники другої мотоманевреної групи разом з підрозділами Збройних сил України зайняли опорний пункт у районі селища Зеленопілля Луганської області. Тоді терористи немовби зачаїлися, вичікуючи слушний момент.
Якби на нашу ділянку не, не приходилось такого масштабного нападу на нас, обстрілу, такого нічого не було. У нас більш-менш спокійно на нашій ділянці.
Тиша тривала недовго. Пройшло лише кілька днів після цього інтерв'ю, як о четвертій тридцять ранку російські військові зі своєї території, наголошуємо, з території Російської Федерації, підступно завдали нищівного удару по позиціях українських військових, застосувавши системи залпового вогню та міномети. Це був перший обстріл, коли росіяни відкрито застосували гради.
Артилерійський обстріл. Перше враження було, нам не зрозуміло було, що це по нам стріляють. Ми думали, що це наша артилерія працює, але вже коли, розплющивши очі, вже перед обличчям були вспишки, і все над тобою літало, то було дуже жахливе враження, тяжко дуже було. І коли перший саме обстріл закінчився, був час для того, щоб ми зайняли місце вже в окопах.
Загинули десятки, поранені близько сотні. Найбільших втрат зазнали підрозділи Збройних сил України. В той час обстрілів з території Росії ніхто не очікував.
Що я пам'ятаю, то було дуже гучні взриви, були дуже гучні. Потім, коли я вийшов, ну, вискочили з палатки, зразу побігли в окопи. Дуже було все, ну, все горіло, все, як вам сказати, земля підскакувала, тряслася, і потім наші снаряди здетонірували, почали зриватися. Деякий час, ми часа до десяти часов, десь до дев'яти, ми знаходились в окопах, тому що все зривалося, все літало. Тільки пару чоловік, там трьохсотих, двохсотих винесли, і все більше, ну, там більше всього було армійців, погибших і поранених.
Того ранку загинув і легендарний командир мотоманевреної групи Ігор Федорович Момот. До речі, за його голову терористи призначили чималу суму. Очевидці згадують неймовірну влучність російських артилеристів.
Відверто кажучи, так влучно, п'ять снарядів, саме от, беручи наш, наш намет, п'ять снарядів чітко лягли в кут, де саме і ночував генерал-майор Ігор Момот. Такої точності відточується роками.
Ігор Момот наче відчував свою близьку загибель. Напередодні чергового зіткнення він знайшов час зателефонувати додому.
Когда он первый раз позвонил, и началась атака россиян на ихнее подразделение, и он, это было четыре часа утра, он мне позвонил, сказал, говорит, они, я их вижу в бинокль, они ползут к нам. И он говорит, если я прекращу и не буду больше звонить, значит, я уже погиб.
Ранком одинадцятого липня Надія Валентинівна так і не дочекалася дзвінка. Указом президента України полковнику Ігорю Момоту було присвоєно звання генерал-майора посмертно. Разом з ним пішли з життя ще четверо прикордонників, справжніх синів України, відважних охоронців державних рубежів. В тих боях загинуло чимало українських бійців, в тому числі і прикордонників. Ті, хто вижив, назавжди запам'ятають підступність колишніх побратимів. Можливо, колись незлобливий український народ це пробачить, але пам'ятати буде завжди. Побачимось!